Перемогти в цих змаганнях нам допомогла кропітка праця.
Праця разом, тренування разом та, звісно, характер.
Бадмінтон – це дивовижна гра, дуже швидка, потужна і витривала. Мені дуже подобається цей вид спорту. І ніколи не знаєш, хто переможе.
У нас супротивники були дуже-дуже достойні, та ми дуже раді, що з ними змогли так добре зіграти і виграти.
Ми дуже радіємо, що бадмінтон розвивається як професійно, так серед студентів. Гімназіада, наскільки ми знаємо, теж пройшла декілька днів тому назад. Тому це дуже важливий крок для того, щоб бадмінтон розвивався в нашій країні і пропагувався.
Зараз у нас представлено 15 вищих навчальних закладів і 74 учасника. Виступ наших спортсменів, їхні результати є підтримкою для Збройних сил України. А щоденна важка робота на рубежах нашої країни є натхненням для спортсменів.